Друзі, всім привіт! Я радий вас сьогодні вітати на каналі Митр про фантастику та книги. І сьогодні ми будемо говорити, як завжди, про книги. І сьогодні у нас на огляді чудове фентезі від українського автора, а саме «Право сильного» від Костянтина Valde Ульянова. О, до речі, бачите, прийшов мій невеликий помічник. Ну, сиди тут. Так що сьогодні будемо говорити про фентезі разом із Пухом. Ну, sorry. Отож, як я говорив, сьогодні перед нами чудове темне фентезі. Знаєте, зараз темне фентезі, при тому, що жанр досить популярний на заході, на сході, у нас це досить такий ще рідкісний звір. Проте, це було рівно доти, доки я не знайшов оцю книжку за рекомендацією Павла Фантастенка. Перечитавши, я, знаєте, зробив висновок, що ця книжка, напевно, не гірша за Джо Аберкромбі. І давайте поясню, чому я вважаю, що це не гірше за Джо Аберкромбі. Як я вже казав, перед нами фентезі про поганих хлопців, без зайвого пафосу. Вони просто роблять свою роботу. Якщо потрібно когось викрасти, вивести, вони це зроблять. Якщо потрібно когось вкрасти, вони це зроблять. Якісь інші такі підстави, підлості, вони готові на це зробити, адже наші два головні герої – це найманці. І знаєте, от таке цікаве, що саме тут, мені здається, що ви не знайдете таких популярних зараз якихось розових соплів, е, такої, всякого такого ніжності, всяких напівтонів, всякого такого сюсюкання. І я би сказав, що серед усього того потоку Young Adult, ром фентезі, це зараз найбільше мене підкупляє. Адже таких якісних, вартісних історій зараз не дуже то й часто і знайдеш. Проте Костянтин Valde Ульянов приємно дивує. До речі, варто ще сказати, що автор діючий військовослужбовець Збройних сил України. Відповідно, купуючи його книги, ви ще підтримуєте нашу армію, яка захищає нас і дає можливість нам жити плюс-мінус нормальним життям та, наприклад, оглядати книги чи ще щось. Так що пам'ятайте, що кожна наша кава зранку – це піт, кров, сльози, страждання наших солдат. Повертаючись до світу книжки, знаєте, це й мене й зачепило найбільше, що світ тут такий от темний, проте, на відміну від деяких представників жанру, ми не скочуємося в якусь таку дику чорнуху. Тут перед нами все досить темно, проте я скажу вам досить так і логічно. Нема такого, що той чи інший елемент було додано тільки для того, аби автор порухав сюжет та направив його у вірному напрямку. Все працює так, як має бути. Перед... От, до прикладу, є перед нами Островна імперія. І тут все, що має в острові бути у Островної імперії, адже вони Островна імперія, адже вони центри Всесвіту. Відповідно, тут всякий їхній пафос, це таке, знаєте, презирство до всього іншого світу. Ти розумієш, так, це імперськість, так воно так має бути, так імперці себе і ведуть. Чи не так само у них є просто невірний культ бога мандрівника, до речі. Знаєте, це мене потішило найбільше, адже <laughs> я сам активний мандрівник, постійно подорожую. Тут, до речі, за посиланням буде е, мій другий канал, де про подорожі, може вам буде цікаво. І знаєте, це, і знаєте, наш один з двох головних героїв якраз є жрецем бога мандрівника. Чим погано. Жрець, воїн, найманець. Ну, цікавий набір, правда ж, для темного фентезі.
Ну і так само, повертаючись до Островної імперії, скажімо, чим мають займатися островні імперці? Та саме інтриги, та саме пафос, та саме сування нос по всьому світу. Ну і це так має бути. Так само є різні варвари-дикуни, таємничі культи, сили, які, здається, кидають виклик світобудові. Люди якось намагаються вижити, є вожді, які готові, які готові на багато чого заради влади і для того, аби возвисити свого свого народу. І ти розумієш, що це так має бути. Одним словом, якщо говорити про світ книжки, то він у автора вийшов дуже такий класний, живим. І дійсно, якщо порівняти з кимось з відомих письменників, то я б точно порівнював з Джо Аберкромбі. Атмосфера, як і Джо. Проте світ права на сильного не здається якоюсь сторінкою, не здається якоюсь калькою із світів Джо. Це просто свій класний, вартісний, добре пророблений самобутній світ. Хоча, до речі, ще варто сказати, що дія відбувається на невеличкій частині цього світу, який, за словами героїв одного з книжки, хтось називає берегом казок, хоча насправді його би варто було назвати берегом кісток. Така от злобна іронія. Якщо говорити про головних героїв, то їх тут два, в першу чергу це Аякс, жрець бога-мандрівника, як я розказував, найманець, трошки пірат, трошки задира, трошки у вас всього потрошку, все як має бути от такого чудового героя. Він не сильно обтяжений, знаєте, якоюсь такою етикою, такими розмовами про вічне. Так, в нього є, так, він жрець бога-мандрівника, так, він його дотримується догм, так він весь час мотається по світу. Та, але, враховуючи, що його бог досить пластичний, він так само це використовує. І також другий головний герой – це його друг варвар, північний варвар Вастей. І це, знаєте, такий собі типовий, стереотипний варвар, не обтяжений так само лівою такою як цивілізацією, не обтяжений такою самою якоюсь моралю. Йому цікаво трошки погуляти, гарно жити, але про це, проте це дуже вправний та класний рубака, вірний друг, відданий товариш, який не кидає своїх у біді, що це важливо. Щодо інших другорядних героїв, то тут їх кілька десятків, і я вам скажу, що люди тут виглядають дуже класно, дуже пропрацьовано, дуже живо і дуже органічно, знаєте. Як для мене це саме більше достоинство цієї книжки, що саме тут люди дійсно, ну, вони другорядні персонажі виглядають як живі. Ти так ніби, знаєш, доторкаєшся до якогось етапу їхнього життя. І, як на мене, це саме круто. Тому що ти не йдеш в якусь таку відірвану картинку, ти реально вриваєшся разом з Аяксом та Вастейном у цілий світ. Ти проходиш з ними різні випробування, біль, страждання, зради, радощі. Відкриваєш щось нове, відкриваєш щось огидне, відкриваєш щось страшне, відкриваєш щось класне. І, як на мене, це дуже-дуже класно, що автору вдалося написати таку книжку. А, до речі, що ще цікаво, кни... якщо перейдемо до книжки, книжку автор видав невеликим тиражем, до речі, видав за свій кошт, так що можете купляти в нього на сайті, нам посилання трошки нижче. Думаю, автору буде приємно, що ми, що ми йдемо на сайт і купляємо саме у нього. Книжка така досить якісна, в темній палітурці, в таких темних тонах. Я вам скажу, от дивіться, яка класна обкладинка. Ззаді опис, руни. Давайте я вам прочитаю синопсис. Отже, Темні та дивні ліси тягнуться на багато днів пішого ходу. В цьому дикому краї живуть розрізнені клани дикунів, ховаючись від напівміфічних істот, справжніх хазяїв цих місць. Далеко на півдні, де в імперії, де панує цивілізація та прогрес, ці ліси називаються берегом казок, адже серед мармуру та фонтанів світової столиці неможливо повірити в те, що є десь темні прадавні хащі, край смертельної небезпеки. Ті ж цивілізованих людей, хто бував там, називають безкрайні ліси берегом кісток. Цей ліс пробувають двоє – жрець островика Аякс, що приніс клятву мандрівника, і його побратим Вестейн, воїн північний. Один із кланів отримав небувалу силу, що не має місця для простих відповідей, легко загубитися навіть таким досвідченим мандрівникам, як вони. І ще легше звернути на залиту кров'ю дорогу, що змінить їх назавжди. Кожен з них сильний, наче бик, адже вони бояться говорити з тобою про чудовиська, а все тому, що їхня сила не справжня. Вона була кимось або з чимось їм дана, вони не заслужили її, а тому в душі є такими ж нікчемними варварами, які від кожної тіні шугаються. Вони поводяться згідно права сильного, беруть усе, що заманеться, але право цього насправді не мають, адже силу свою вони не заслужили. Такий от чудовий синопсис. Дуже така класна, якісна книжка, і ще повторю. Ну і ще варто сказати, що гарно вичитана. Я так уважно читав, то знайшов тільки одну чи дві помилки. Та от такий от якийсь огляд. Такого чудового українського фентезі. Всім рекомендую, дуже класно, дуже якісно. Ну і, до речі, а ви читаєте якесь фентезі від українських авторів? Напишіть, будь ласка, у коменти останню фентезі від українського автора, що ви прочитали, бо буде цікаво, що ви читаєте. Нагадую, що з вами був Митр. Відправляємося далі. Всім щасливо і пока. Ну і, до речі, попрошу підтримати мій канал лайками, коментами, підписками. Мені це дозволить розвиватися далі та ставати краще. І якщо вам щось сподобалось, напишіть. А якщо щось не сподобалось у моєму відео, також напишіть. Буде цікаво почути вашу думку. А, і до речі, <laughs> бачите, в мене тут трошки світло є. Я собі купив невеличку лампу, буду бавитися з нею, так що вибачайте, якщо щось неправильно, я тільки починаю розбиратися, як працює додаткове освітлення. Всім пока і щасливо!